Руки від мене вберіть, будь ласка.
Товариш водій.
Так, де журналісти? Шевчук, зніми, будь ласка.
Знімайте, ви порушили правила дорожнього руху.
Ваш значок, номер значка.
Беріть.
Зараз я розвантажу. Значить, я вам повідомляю.
Я говорю, пред'явіть документи.
Значить, я вас повідомляю, шановний пане, я знаходжусь на обслуговуванні цього мітингу.
Я вам представився, значить, згідно закону пред'явіть до...
Я привіз сюди обладнання. Значить, що я порушив?
Ви порушили
Що я порушив?
Ви заїхали на пішохідну зону.
15,9.
Пішохідна зона, де я заїхав?
Так.
Пішли, покажіть пішохідну зону, де починається пішохідна зона.
Так. Давай вперед.
Ото пішохідна зона. Це є пішохідна зона. Значить, тротуар. Розказую вам, шановний капітан, зніміть капітана, як ваше прізвище?
Пакляченко Василь Михайлович.
Розказую панові Пакляшенкові. Послухайте мене, я ваш начальник, не ви мій.
Так. Слухаю вас.
Тротуар, якщо дозволяє ширина тротуару, стоянка або рух автомобілів не заборонено, якщо на те нема інших знаків. Наразі тротуар має величезну ширину, хідник українською мовою, не тротуар. Тому я маю повне право тут поставити автомобіль для розвантаження.
Я вас
Якщо ви мені пред'явите інші якісь документи, закони, розпорядження, тоді я буду з вами говорити далі.
Значить, згідно пункту 15.9 правил дорожнього руху, ви не маєте права.
Все, я вам все сказав.
Розумієте, що чи ні?
Ви відмовляєте.
Ви хто такий взагалі?
Я начальник відділення ДАІ, майор Гурський, да.
Майор, ідіть займайтеся справою.
Ідіть сюди, ідіть, шановний, ідіть сюди, шановний.
Ці Сумнівається, що я є громадянин України. Розумієте? Це намагання зірвати мітинг.
Як завжди так робиться в таких випадках.
Ну а звісно, а як же?
Да.
Поліцейна держава, а як же? Прошу пана.
Посвідчення водія.
Помічник.
Посвідчення водія, будь ласка, на пред'явіть, будь ласка, за керування транспортним засобом.
Я пред'явлю, так, я повідомляю журналістів, що я пред'явлю посвідчення водія лише тоді, коли я запишу всі дані даїшника, який мене зупинив, і коли я почую мотивовану причину пред'явлення документів. Я вважаю оцю причину немотивованою, я жодного правила дорожнього руху не порушив.
Ви виявилися рух по тротуарі, транспортним засобом, розумієте?
Я чекаю панів міліціянтів біля автівки.
Ви будьте, будь ласка, культурно, ідіть.